Вітаю вас, любі малята! Зима продовжує дивувати нас святами. Незабаром прийде свято, яке люблять всі малята. Це Новий рік. Новий рік – це чарівне свято, яке дарує відчуття казки. В кожній родині діти й дорослі готуються до цього свята. Чекають Новий рік радісних подій, подарунків, здійснення мрій. Кажуть, що під Новий рік можуть збуватися будь-які бажання. Символ Нового року – це красуня ялиночка. Скільки радості приносить прикрашена іграшками та ліхтариками ялинка, а під ялинкою кожного обов'язково чекає подарунок. Малята, пропоную послухати вірш Галини Демченко «Ялинка». Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Яка гарна ялинка! Сподіваюсь, що кожний з вас, малята, найде під ялинкою подарунок. Бажаю вам гарного свята! До побачення, малята!